Вже завтра виконавчий комітет Мукачівської міської ради розгляне питання щодо встановлення тарифів на відвідування басейнів ДЮСШ. Для жителів міста з карткою мукачівця вартість відвідування становитиме 150 гривень для дорослих, 100 гривень для дітей, діти з ростом до 130 сантиметрів безкоштовно. Варто зазначити, час перебування в басейнах не обмежений, відвідувачі самі зможуть регулювати його на свій розсуд.
Розрахунки економічно обґрунтовані, однак їхня вартість значно більша за економічним обґрунтуванням, ніж ту, що ми пропонуємо для населення. Тобто в більшій мірі це все покривається коштом місцевого бюджету. Що стосується тих, що має дорослих, які мають картки мукачівця, вартість перебування в басейну впродовж дня буде коштувати 150 гривень. Для дітей до 18 років буде коштувати 100 гривень. Підлітки до 130 сантиметрів зросту орієнтовним, вони відвідують басейн безкоштовно. Вартість тих, хто дорослих відвідувачів з будь-якого регіону України, гостей міста Мукачева, які хочуть відвідати басейн термальний і прісний, буде коштувати 200 гривень впродовж цілого денного періоду.
Додамо, що це найнижчі тарифи в області. Крім того, діє місцева програма, з якою учасники бойових дій та їхні сім'ї можуть відвідувати басейни безкоштовно. До їхнього числа відносяться і родини загиблих героїв, безвісти, зниклих та полонених. Також люди похилого віку за направленням сімейного лікаря мають можливість пройти 10 сеансів. Безоплатно відвідують басейни і вихованці ДЮСШ.
Пенсіонери за направленням лікаря відвідують басейн безкоштовно, учасники бойових дій безкоштовно, члени сімей загиблих, пропавших безвісти відвідують басейн безкоштовно. Окрім того, звісно, що всі учні дитячо-юнацької спортивної школи під наглядом своїх тренерів та інструкторів з плавання відвідують басейн безкоштовно. Хочу зазначити, що у нас майже 700 учнів тільки дитячо-юнацької спортивної школи, які займаються у різноманітних секціях різних видів спорту.
Мирослав, військовослужбовець, нещодавно повернувся з передової та наразі проходить реабілітацію. Каже, на фронті отримав осколкові поранення від гранати в руку та спину. Після відновлення чоловік знову повертається на Донецький напрямок захищати Україну.
Я є учасник бойових дій, захищав Донецький напрямок, Часів Яр. Фактично зараз після поранення є на реабілітації. Потрібно, тому що кожен, який приходить звідти, для нього це є бажання десь відпочити, пройтись, прогулятися. Навіть оцей басейн, то відновлення йде Краще.
Оксана з дітьми також відвідує басейни безкоштовно. Її чоловік є учасником бойових дій. Жінка каже, дітям тут подобається, є можливість поплавати у великому басейні з прісною водою або ж оздоровитися в термальному.
Нам все влаштовує, все чудово. І так як мій чоловік військовослужбовець і він є учасником бойових дій, то нам надається безкоштовне користування басейнами. І це, звісно, нас задовільняє, тим більше ми тут неподалік живемо, тому все чудово.
Минулоріч басейни відвідало майже 30 тисяч людей. Більше половини скористалися цією послугою безоплатно.
Я взяла справочку у сімейного лікаря, 10 днів сюди приходжу, це вже третій рік. І нормально, поясниця мене все боліла, що ну так 10 днів проходжу сеанси і все нормально, якби чувствую себе ліпше.
Ми після тренування відвідаємо безкоштовно ці басейни. Ми з легкої атлетики, спортивної школи і відвідуємо ми часто басейни.
І мені подобається. Я займаюся футболом і разом із іншими спортсменами ми приходимо сюди разом плавати.
Басейни працюватимуть весь літній сезон, а якщо сприятимуть погодні умови, то навіть до середини вересня. Графік роботи щодня з 8 до 20 години.